Усім привіт! Давайте намалюємо разом символ дві тисячі двадцять четвертого року такого милого дракончика. Беріть папір, кольорові олівці, маркери або фломастери і починаємо малювати. До речі, на каналі вже є урок по малюванню ще одного дракона, посилання на який я залишу під відео. Намалюємо новорічну шапку, яка буде на голові у дракончика. Малюємо дугу, з обох боків невеличкі лінії вигнуті, об'єднуємо, це нижня біла частина шапки. Далі малюємо дві такі лінії і помпончик круглий. Тепер від кінчиків шапки малюємо круглу голову. Ось так. Намалюємо великі круглі оченята. Один кружечок, поруч такий самий. В кожному кружечку ще по меншому. Це буде райдужка ока. І ще один маленький, який ми залишимо білим. Середній кружечок розмалюємо чорним кольором. Зробимо ніздрі носика такими крючечками. І під кожним крючечком поставимо крапочку. Малюємо вигнутою лінією усміхнений ротик. Ще зробимо брови. Намалюємо вушка, приблизно звідси невеличка лінія. Така, тепер вниз і дві такі. І всерединці намалюємо ще таку лінію. З іншої сторони малюємо таке ж вушко. Намалювали? Тепер будемо малювати тулуб. Приблизно тут помічаємо, де він буде починатись. І малюємо таку трошки овальну форму. Знизу об'єднуємо. Зробимо цікаві такі лапки, гострі на кінчиках. Це наче дракончик сидить, і ми бачимо його стопи. Ось так дуже просто намалюємо ручки. Ще залишились крила, які дуже схожі на крила кажана. Малюємо таку лінію, тепер вниз. І такі ж дужки, як ми малювали на вушках. І так само малюємо інше крило.
І зробимо нашому дракончику ще довгий хвостик. Малюємо лінію вигнуту вгору, поруч таку ж, вона звужується на кінчику. І на кінчику малюємо наче листочок. На верхній частині хвостику намалюємо шипи у вигляді таких галочок. І тепер будемо розмальовувати. Червоною в мене буде новорічна шапка, але нижню частину шапки і помпончик я залишу білим. Яскраво салатовим розмалюю дракона, але не повністю, верхню частину вушок, крила, стопи, кінчик хвостика і шипи зроблю зеленим. Розмальовуємо внутрішнє вушко, тепер голову. Ви, звичайно, можете обирати будь-які інші кольори. Все, і тепер зеленим продовжу розмальовувати дракончика. Верхня частина вушок, крила тепер. І, як завжди, не поспішаємо, розмальовуємо охайно, щоб не вийти за чорні контури. Тепер стопи, гострі шипи на хвостику.
І сам кінчик хвостика. Наш дракончик готовий. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.